Всім-всім великий привіт! З вами Day Drive. Мене звати Дмитро Буряк.
Мене звати Марго.
І ми сьогодні будемо показувати непогані машини. Це буде кросовер Mercedes джі ел і дві тисячі двадцять четвертого року. Та й саме головне те, що з Америки це мрія, мені здається, кожного в дитинстві придбати JEEP WRANGLER. І ми його придбали для нашого клієнта, і сьогодні засвітимо, за скільки ми його взяли і скільки він буде вже під ключ. Думаю, буде цікаво, залишайтеся з нами та не забувайте підписуватися на наш канал і ставте там колокольчики, щоб не пропустити наші нові відосики. А ми будемо для вас це все робити частіше і частіше. Поїхали! Тож, я знаю, сьогодні немає бі ем ве, і ти тарададам-дадам.
Блін.
Але сьогодні є Мерседес, це його прямий конкурент. І я думаю, що якщо ти не дуже полюбляєш бі ем ве, значить ти сто відсотків полюбляєш Мерседес, тому що враг мого вра-, друг мого друга, ну ти зрозуміла, в общем.
Полюбляю Мерседес. Я зрозуміла.
Так, і я що хочу показати, що не так часто ми купуємо Мерседеси. І деякі кажуть, а чого, от Мерседеси навіть непогана машина, з Америки можна його брати, в Америці їх, до речі, дофіга. І я вам скажу більше того, Мерседес зараз перебросив повністю всі свої виробництва саме туди. Залишив в Німеччині випускати всього дві моделі. Всі інші моделі вони перебросили саме на той берег, тому що в Мер-, в Америці дуже полюбляють Мерси. Це факт. І ось ми зараз розглянули такий варіант для клієнта. Прийшов клієнт і сказав, хочу джі ел і-шку, хочу нову, майже нову, хочу новішу, свіжішу, і давайте щось знайдемо. Ну, звісно, він тут шукав на авторія, де завгодно, не знайшов і звернувся до нас. І ми йому таки знайшли. Давайте подивимось на цю машину. Ось такий білий, з цього боку він взагалі просто правий, правий.
Лівий бік просто ідеальний. Чи правий?
Це щоб зустрічати дівчину. То заїжджаєш, а там яка різниця, що там буде зліва, знаєш.
Вже ж не видно.
Там не видно нічого. А тут трошечки нема фари.
Та й вона й не потрібна.
Трошечки він так вляпався. Я тобі скажу, він так вляпався, що він навіть зберіг капот і крило. Фара, ну, дійсно, її немає. І, точніше, вона може десь там і є. Тут її не показано. Буває таке, що в нас таке було з Теслою, я казав, що Тесла без фар. Ми там її показували якось в нашому теж Ютубі. І машина приїхала, відкриваємо багажника, і там фари є. Ну, точніше, ще наші американці сказали, що на складі ми знайшли фари. Ми круто сказали це все клієнту, і мінус на ремонт нормально, непогані гроші, які просто можна було заощадити. А що в нас тут? Ну, я думаю, що щось він кудись вляпався, так знаєш, він просто злетів, я думаю, з дороги, таке часто трапляється, і, можливо, він просто заснув, чи просто він спілкувався з якоюсь жінкою, можливо, з дружиною, можливо, вона щось йому не те казала, і він такий, та, поїхав я з дороги.
Якась вона царапана, бита з цього боку взагалі.
От.
Мені набридло все.
<laughs> Американська мрія його.
<laughs> кудись не туди привела. Тож, сто відсотків хтось був на, в нього на сидінні, тому що в нас тут повністю спрацювали подушки безпеки саме правого пасажира. І це, до речі, не дуже прикольно. Знаєте чого? Тому що це торпеда. І це самий коштовний ремонт по подушках.
Це прям проблема ще якась може бути.
Так, якщо в тебе кермо, не питання, там сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів, будь ласочка, так, треба ще зробити паски безпеки, але це не питання. Колінна, теж вона коштує ще дешевше, ніж кермо. Але сама дорога подушка безпеки – це саме торпедна подушка безпеки. Тому що вам потрібно, окрім подушки, туди її закласти з піропатроном.
Дорога це скільки?
А тут в, в залежності від того, як ти будеш працювати. Тобто ти можеш придбати БУ панель, ось таку повністю торпеда, і встановити її, і начебто все буде нормально. Але тобі треба потратитися нормально на торпеду. До речі, їх можна знайти не дуже е, дорого. Ви можете звернутися до нашого відділу запчастин, і хлопці возять навіть з Польщі, і це не так коштовно. Але все ж таки це витрати. Далі, що можна ще зробити? Залишити цю приборну панель, яка є, вона взорвана, і її повністю перепрошити. Ми співпрацюємо з деякими ательє, які саме роблять такі панелі, і вони повністю підбирають шкіру, яка була саме на машині. Тобто вони дивляться, ага, тут напа, ми будемо підбирати саме такий колір. Тобто вони повністю один в один роблять таку шкіру. Ми бачили це все на Porsche, коли ми там доробляли, ми бачили все це на Мерсах, тобто повністю один в один. Можу, якщо хочете, зняти навіть відосик. Десь у нас був Макан, ми робили клієнтові, і теж там так рвало її, і повністю хлопці це все витягували.
А як вигідніше і безпечніше придбати?
А безпечніше, що так, що так буде однаково, тому що піропатрон, подушка, подушка повністю все це вставляється, воно повністю все переходить на заводський рівень. Тобто, якщо, не дай Боже, ця машина знов кудись потрапить, то подушка буде працювати. Саме просто тут треба знаходити ефективний і оптимальний метод. Тобто, якщо у вас є недорога торпеда, просто гола, яку ви можете сюди поставити, ставте. Якщо у вас немає її, вам треба за неї платити п'ятсот доларів, це вже дорого. Тобто гораздо дешевше буде просто зробити знов шкіру, обтягнути її та й все. А деякі навпаки роблять, якщо там немає шкіри на торпеді, вони роблять такий тюнінг і вони повністю доробляють ще її повністю шкірою, і це і на вигляд дуже приємно. Ну і по суті кажучи, ми таким чином зробили ось повністю торпеду. Йдемо далі. Ззаду в нас тут начебто нічого, але він кудись там залетів і бампер треба його просто фарбувати, тобто його залишимо. Задній, заднє ліве колесо, ми бачимо, що воно трошки стоїть по-іншому. Тобто тут вже треба дивитися по ходовці, що з ним не так, сто відсотків тут треба міняти рычаги, сто відсотків треба перебирати ходовку. Тобто тут буде якийсь, ну, певний цінник. Ми сюди заклали десь в районі півтори-дві тисячі доларів. Це забагато, це дофіга.
На одне колесо?
Так, я дуже сподіваюся, що ми це максимально заклали, і в клієнта це буде, ну, десь п'ятсот-шістсот доларів, якщо він повністю це все зробить, ну, там, без якогось... Треба дивитися. Ніхто в Америці вам не зможе подивитися. Ми на деякі машини повністю кажемо, давайте інспектора візьмемо, давайте. Заходить інспектор, він повністю робить перевірку мастил, перевірку всього. Але він не може заглянути і сказати, так, дивись, там тобі треба міняти рычаг, там це в тебе порвало там якийсь там салінблок чи ще щось. Він в цьому сто відсотків не буде впевнений, тому що він не зможе підняти машину. І навіть якщо він підніме, йому треба якогось спеціаліста з Мерседеса, тобто в Америці так все не працює. Інспектор заходить і він перевіряє те, що ти сказала. Відкрити двері, відкрити вікна, подивитися там подушка, подивитися там, подивитися рівень мастила, це максимум. І щось там, якісь там моменти. Тому тут треба вже машину підіймати, робити дефектовку і далі вже оцінювати. Ми беремо і брали дуже багато таких машин з такими пошкодженнями, десь це все обходиться до тисячі доларів. Але в нас Мерс, але в нас Мерс новий, тому ми трошечки підняли цінник. Йдемо далі. Що в нас є? В нас є непогана панель приборів. Тут в нас така гірлянда, але ця гірлянда, коли ти натискаєш на кнопочку, і вона світиться, машина не заведена, тому світиться все. Тому ви не переймайтеся, якщо ви будете вибирати машину і дивитися на цю гірлянду, це не означає, що це просто дуже багато помилок. Ні. Машина, бачите, вона не заведена, просто вона в режимі старт. І тоді повністю всі гірлянди, що на старих, що на нових машинах, вони повністю так світяться. Ззаду у нас теж ми бачимо шторку ліву, тобто вона тут є. Це теж треба робити, це не дуже коштовно, окрім того, якщо вам не треба буде знімати повністю всю стелю. Якщо знімати стелю, краще знімати її через лобове скло, і лобове скло треба тоді міняти. В нашому випадку, коли б'ється ось ця подушка на торпеді, зазвичай б'ється лобове скло. Ну, тобто це десь дев'яносто відсотків, а воно буде битися. І зараз я просто...
Але в нас же ціле чи ні?
Слухай, тут воно виглядає цілим, але є дуже багато але. Ми зазвичай закладаємо, що воно буде бите. Якщо воно ціле, це дуже непогано, тому що, ну, лобове скло – це теж додаткова цифра до кошториса.
І скільки коштує скло?
Якщо деякі люди беруть просто китайське чи якісь інше, але тут нова машина, я думаю, що це скло буде обходитися. Ну, в нашому відділі запчастин, я думаю, що він там може придбати десь сімсот євро. Десь приблизно так, я думаю, буде обходитися це оригінальне мерсовське скло. Але, ну, тут треба дивитися. Дай Боже, що воно буде ціле і буде все нормально.
Так, по дисках. Диски можна відрихтувати, вони трошечки побилися, він на них проїхав ось на такої гумі, але я думаю, що буде все нормально. Ну і далі ми робимо тут уже таку дефектовку попередку. Ми сто відсотків маємо міняти бампер, сто відсотків. Решітка гриль в нас, я думаю, буде залишатися, тому що він трошечки є тут пошкоджений, але я думаю, що можна його трошки вилікувати таким, знаєш, методом. Підпаяти тут ці зірочечки, бачиш, тут вони зараз роблять такі зірки Мерседес, це прикольно.
Угу.
І вони взагалі почали Мерседес робити таку свою вже, знаєш, от вони так повністю там в фарах вже їх втикають. В G L E вони просто втикнули їх на приборну панель, тобто на торпеду, і вони, коли сідаєш, вони там якось так вже в тебе в очах через півгодиночки. Я не дуже прям фан, що вони зробили це, але ну, це їх думка маркетологів. До речі, я думаю, що вони щось сто відсотків знають. І е, все, до речі, якщо ми будемо брати, скільки ми сюди закладували в ремонт, то в ремонт ми сюди, в цей Мерседес, закладували десь вісім-десять тисяч доларів. Да, це не мало, тому що в нас новий Мерседесик.
Ну, немало, досить немало.
І в тому, що нам треба знаходити фару, бажано, щоб вона була американська. Тому що, якщо ви будете брати європейську, американську фару, вони різні. Так, в американських і європейських фарах інколи навіть відрізняються тим, що вони без кулера йдуть. І вони, якщо фара без кулера, вона може перегріватися, тому що вона тоді зроблена таким чином. Тобто є дуже багато відмінностей від європейських і американських фар. Якщо ви на машину американську берете європейську фару, вам повністю треба її коригувати, вам треба її доповнювати, вам треба її перепрошивати, і це мають робити вже досвідчені люди, які це роблять. Ми таке робимо. У нас є люди, які переробляють на Audi, на Mercedes, на Porsche. Це можна все зробити. Але я все ж таки бачу, що в нас права фара ціла, тому я раджу вам просто на eBay чи де завгодно купувати беушну фару, таку ж саму американську, і ставити її сюди. Однаково буде світло, і повністю однаково все буде працювати. І блоки будуть теж працювати на рівні. Тобто, якщо ми навіть беремо європейську, американську, там в них абсолютно інші блоки і дуже-дуже багато всього треба міняти. Тому будьте уважні. А, ну і все. Тут сто відсотків ще радіатор, тому що тут телевізор і тут висить радіатор кондиціонера. Я думаю, що ми можемо повністю сто відсотків впевнено бути, що його тут немає, тобто він просто потрешений, його теж сюди треба додавати. Тому в нас такий ремонт. Я думаю і маю надію, що він буде дешевше, але нехай ми так і залишимо. Давай ми тут тепер перейдемо до цифр. Взяли ми цей мерсичик на Insurance автоаукціоні, ти бачиш.
Угу.
Uh, unable to open hood. Неможливо, неможливо відкрити капота. Таке теж буває, тому що капот тут з'їхав і сто відсотків його неможливо відкрити. Але я думаю, що там нічого такого страшного взагалі немає. Ми бачимо цей удар. І е, на insurance ми його взяли за тридцять тисяч нуль двадцять п'ять.
Ось так його віддав insurance.
А в скільки ж він обійшовся?
тридцять нуль нуль двадцять п'ять. Машина вже з ремонтом з усіма буде обходитися десь п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять тисяч доларів тут.
Ну, мені здається, як для нового Мерседеса це, до речі, непогана цифра.
Ти знаєш, я теж так думаю. А враховуючи те, що, по суті кажучи, у нас тринадцять тисяч міль, це двадцять тисяч кілометрів, тобто машина майже новесенька. Машина з дуже непоганою комплектацією, повний привід дійсно, повний привід, тут може бути обережними і обачливими, тому що в Америці є джі ел і-шки на задньому приводі. Дуже обов'язково слідкуйте за цим. Якщо ви берете Мерса, якщо ви будете повністю все, от повністю так дивитися, дуже багато людей не, не дивляться на те, що там all-wheel drive. Обов'язково, тому що в Америці є джі ел і-шки на задньому приводі. Тобто в нас повністю все нормально на повному приводі. В нас дволітровий мотор, двісті п'ятдесят п'ять кінських сил. Машина не дуже прям швидка, але і, по суті кажучи, не треба бути швидкою. Скоріш за все, людина купує для своєї дружини, чи може сам буде їздити. Вона дуже економічна.
А який розхідник по місту?
Розхідник по місту менше, аніж десять літрів, заявляє Мерседес. Ось так. Я не вірю, я думаю, що буде десять-одинадцять, але, слухай, це все непогано, просто непогано. Це вже нові мотори, і я думаю, що вони будуть дійсно економічні. Вони їх там прям доробляють і доробляють кожного року. А машини, давай подивимося, скільки взагалі він тут буде коштувати. Тут такі є, є. Єдина машина, яку я знайшов, тому що всі інші просто якісь бешені шкалені, шкалені, там нереальні просто гроші.
<laughs> Та да, майже та в два рази, да, навіть більше.
Так, але це нова без пробігу і це дизель. В нас є бензин один дев'ять дев'ять, тридцять тисяч кілометрів, у нас двадцять тисяч кілометрів, двадцять другий рік, наш другий, наш четвертий рік, і машина коштує шістдесят вісім. Наша машина скільки коштує? п'ятдесят вісім п'ятсот.
п'ятдесят вісім.
десять тисяч доларів можна зекономити, заощадити сто відсотків.
Так ще й у нас новіший автомобіль.
В нас новіший, в нас без такого пробігу, і в нас, до речі, він ей ем джі Tuning. Дивись, це просто звичайна машина, і в нас вже абсолютно інша. І в нас вже машина з, ну, це абсолютно вже рестайлинговий Мерс.
Угу.
Тобто, бачиш, тут інші фари, інша решітка, інший бампер, тобто повністю все. В салоні в нас тут буде такий йти моноекран, він розділений на два, він великий, він класний, тобто машина повністю комфортна, з дуже великими опціями, дуже багато всього. І, до речі, в нас тут є саме головне, те, що мені дуже до вподоби в Мерсах, це сто відсотків так. От я вам кажу, беріть бурмістер. Якщо ви будете вибирати машину з Америки, дивіться, що був бурмістер. Як визначити, що є бурмістер просто без ніяких там прочитувань він номера? Ось отак, як я зробив, просто бачите, от ця колоночка, вона має бути такого сталевого сріблястого кольору. Там має бути такий е, Б, ну тобто там його зараз не видно, а я сто відсотків тут от бачу, впевнений, що це Бурмістер, тому що я знаю, як визначити. Не Бурмістер буде вже не сріблого кольору, він буде вже інший, він буде чорного кольору, це буде либо бос, бос, либо же, ну вони зазвичай бос ставлять, і там вже буде така собі. Тобто Бурмістер звучить прям дуже круто в Мерсах. Вони налаштовані супер. І я пам'ятаю, коли в нас... Та в мене була цешка Мерседес, я пам'ятаю, коли там стояв Бурмістер. Це такий був саунд, який, ну, я не знаю де. Порівняти Бурмістер з іншими якимось я навіть не беру. Ну, тобто Bang енд Olufsen в Audi не так звучить, як Бурмістер в Мерседесі. Тож, прикольна тачка. Зеконо... Заощадили десь біля дев'яти тисяч доларів для клієнтові, але якщо ми будемо порівнювати прям, як кажуть, груші з грушами, то я думаю, що там всі п'ятнадцять, тому що якщо ми будемо порівнювати такого року з таким пробігом повністю вже рестайлову машину, то вона буде тут однозначно вище за ціною. Є сенс сто відсотків з Америки купувати Мерси, тому хочете Мерс, звертайтеся до нас, ми вам сто відсотків його привеземо. Йдемо далі.
Так, ну давай же ж, я вже чекаю цю мрію дитинства.
А в тебе теж така була?
Та ні, я про це не мріяла.
Да ну ладно, ну всі мріяли.
Це ж трактор якийсь для поля.
Трактор, бачите, вот так от. А ви придбаєте Wrangler, подумаєте, ну все, я тепер крутий чувак. сто відсотків татушечка, знаєш, там, там кепочка, там окуляри, ти такий їдеш, кришу відкрив, в нього там вона відкривається так, вона така пластикова.
Крутий трактор.
Їдеш такий, а ти кажеш, це трактор, заїхав на тракторі і все. Знаєш, вся мрія дитинства йде прям як біткоін колись.
Так але ж ну це не, це ж не автомобіль для міста, ну взагалі. Ну він такий якийсь.
Що тобі скажу? Для нашого міста це просто суперавтомобіль, тому що я їжджу по нашим дорогам, і коли ти їдеш по нашим дорогам, ти мрієш про цей автомобіль, тому що ти постійно от так от робиш, а йому пофіг.
Ні, ну можливо, якщо з цієї сторони дивитися, то так, але якщо в цілому, то я не знаю.
Це наш постійний клієнт, і він каже, слухайте, в мене є мрія дитинства. Ми йому купували бі ем ве, в нього зараз вона є, і купували там ще якісь машини, я не пам'ятаю, треба подивитися. Але людина з нами вже довго-довго, і він каже, слухайте, я хочу Wrangler. І ми йому придбали цей Wrangler. І я вам скажу, що доречно дуже, а ну він хотів саме дві двері, щоб все було от такі, от такий колір. Тобто там, ну, таке замовлення було, я знаю, що ми йому, так, це grey, такий Nardo Grey.
І навіть колір спеціально обрати.
І, ну, в Америці його називають chalk, шалк, chalk, хто як завгодно, але, ну, в нас його називають Nardo Grey. І саме це повністю ми йому втілили вже в його мрію в життя, тобто ми повністю от знайшли такий Wrangler, саме двохдвірний, Саме щоб він був такий. Бачите, тут все знімається, тобто він може бути кабріо. І це взагалі крута машина. Тобто вона для літа, для зими, для куди завгодно. Поїхати в ліс, поїхати не в ліс, поїхати за, я не знаю, куди завгодно, просто на ньому можна їхати.
На поле, в ліс.
І зараз для наших часів це просто супер тачка. Я вважаю, що просто, знаєш, така, вона незамінна, на неї можна хоч куди, при тому, що три шість пінстаровський мотор, з яким взагалі нічого не може происходити, тому що він живучий, він проїжджає просто дофіга. І скільки ми вже брали таких моторів, я пам'ятаю, в нас є людина, яка проїхала на ньому, ну, десь вже там чотириста тисяч і каже, все нормально, я просто міняю масло вчасно, трошечки завчасно, і все в мене добре, мотор далі працює, ніяких моментів і проблем немає. Дуже часто спілкуюся з нашими клієнтами, і саме ми от інколи відслідковуємо, а що та як. Там, як два чотири собі поводить, як три шість мотор себе поводить. Нормально, ніяких моментів немає з цими американськими моторами. Хто пише, можливо, просто вони там щось... Ну, я бачив, що три шість, ну, я вам не можу сказати, що він дуже якісний. Да якісний, класний мотор. Міняйте просто мастила завчасно, та й буде все взагалі добре. А, ось, такі ми взяли, взяли таку машину. Я розумію, що, можливо, це для когось трактор, а для когось це сто відсотків мрія. І я тобі скажу, що будь-яка людина, яка їздить на іншій машині, вона сто відсотків хоче хоч раз в житті попробувати, як це їздити на такому Вранглері. Дивись, в нього такі фари, вони, вони як трошечки так схожі на фари Кубіка, з такими глазками.
Ну так, щось є.
До речі, взяли чотирнадцять тридцять триста, ми його взяли на Копарті. Машина з таким заднім вдаром.
Це, мабуть, у нього хтось випадково в'їхав.
А він теж подумав, що це трактор.
<laughs> Ну так.
Можливо, це повозка була. <laughs> От, і він там, знаєш, просто в'їхав. <laughs> Може, якась конячка просто прирівнувала.
Прицепитись хотіли.
Сказала, ти тут мою роботу забираєш. От. Ну, але я думаю, що тут не така і проблема з ним. Тобто я не думаю, що там буде дуже-дуже багато в ремонті вкладено. До речі, в мене є і ці, і цифри. Дивись, в нас без ремонту машина виходить двадцять шість, з ремонтом вона виходить повністю тридцять одна тисяча. І ми туди заклали так нормально в ремонт. Наш Сашко буде ремонтувати, він повністю вже везе там якісь запчастини, тобто вони там дефектували повністю, і сказав, що можливо там буде і менше. Просто за, треба закласти трошечки побільше, щоб на всяк випадок клієнт орієнтувався на таку ціну. І буде дуже круто, якщо це буде ціна на тридцять одна під ключ, а там тридцять чи двадцять дев'ять. Для нас це до вподоби, ми так часто робимо. Я розказував про Теслу, яка приїхала, ми закладали одинадцять в ремонт, а вийшов в ремонт в три з половиною.
І він такий, а що мені робити?
Дуже приємно. <laughs> Та що робити з грошима?
Ага. І ми кажемо, ну що захочеш, то й роби, в нас от такий ремонт, все.
Нам давайте.
Коротше, він накупив диски, він повністю зробив на неї тюнінг. Він каже, блін, ну я ці гроші вже з ними попрощався, я хотів їх вкласти в машину. Ну якщо в мене вони залишились, я там зараз буду викладати це все в тюнінги, в диски і все інше. І тут так само можна, знаєш, тут тюнінгувати, тюнінгувати. Ця машина, вона дуже приємна для тюнінгу. Тут далі там лебедочку, зверху тут якісь там ліхтарики, тут можна поріг зробити, тут можна ще якусь резину купити, тут можна ще що завгодно. Просто ця машина як конструктор. Ти її береш, і потім ти її можеш просто так нафарширувати, що в тебе буде, знаєш, такий звірюга просто. І це прикольно. В Америці дуже полюбляють такі тачки, там, да й в нас теж, в нас є навіть повністю такі, знаєш, хлопці, які саме дуже тащаться в фан-клуби джип, і скільки там вранглерів я, я бачив з тюнінгами, з дуже круто їх доробляють, потім вони там по болотах на них їздять, потім вони їх втоплюють, ну, <laughs> потім вони ще беруть.
Ну так, болота, полювання, ну от щось таке.
Ну це прикольно, це така, просто, знаєш, вона чоловіча справжня тачка, я вважаю так. Ось вона іменно прям, знаєш, така natural, тобто вона от, ну, без якихось там, знаєш, таких, це не кросовер такий, знаєш, вальяжненький сів, він там такий, а це прям така чоловіча прикольна тачка. От вона прям така брутальна, класна, мені вона до вподоби. Давай ми подивимось, що в нас буде взагалі. Ну, з ремонтом тут все ясно. Тобто я не буду коментувати, тому що тут задній удар, він повністю все це знімається. Скоріш за все, трошечки його треба підтягнути, подивитися, що тут взагалі треба купувати, тому що дуже багато є запчастин, в нас є і запасне колесо, і повністю все ми там хлопці розібрали, все це повністю упакували, воно все вже прямує в Україну. І я думаю, що вже коли машина приїде, ми повністю навіть можемо зняти, якщо вона в Київ їде. Ні, вона не в Київ їде. Але можемо поїхати, ти можеш поїхати, зняти її і сказати, як вона прикольна, і людина сто відсотків задоволена тебе на ньому покатає. І я скажу тобі так. Знайти такий самий Wrangler було дуже-дуже важко, тому що є чотирьохдверні, тобто вони п'ятидверні, тому що ззаду то вважається, що це двері, а три дверних Wranglerів майже немає. Я знайшов двадцять першого року, це трошки інша машина, це просто Wrangler. До речі, у Wranglerів дуже багато буває модифікацій, ми знаємо, і в нас просто Wrangler Sport. Це не сама топова комплектація, але е, вона, по суті кажучи, і непогана. Тобто, це, ну, будемо називати її посерединки. Тобто це не Rubicon, але це спорт.
А чим Рубікон відрізняється?
В Рубіконі вже в шкіряний салон, трошечки збільшений монітор, трошечки по-іншому налаштовані ходові, ходова частина, В трошечки по-іншому працює коробка передач. Далі в нього дуже-дуже багато нафаршировок всяких взагалі. Для повністю того, щоб ти їздила там по камнях, для того, щоб ти їздила десь. Ну, тобто там дуже багато таких моментів, які просто допомагають тобі по бездоріжжю їздити. Ну, тобто він максимально преміальний. Там все повністю є. Там шкіра така, знаєш, тобто вони там такі вставочки зробили. Тобто Рубікон – це максимальний такий топчик для вранглерів. Спорт – це середина, але цю середину клієнт і хотів, і, по суті кажучи, тут те, що треба, все дуже приємно, але воно все є. Немає триста шістдесят камер, в Рубіконі є вже. І тут, ну, трошечки простіше він. Тобто тут немає там лидарів. В Рубіконі вже вони ставлять лидари, це як радари, які слідкують повністю за дорогою, за всім. Ну, тобто тут попростіша комплектація, але вона теж непогана. Вона, по суті кажучи, тут, знаєш, ну, скажімо так, для того, що людина просила, ми сто відсотків знайшли. Тобто він і просив, давайте спорт, Рубікон не треба, тому що Рубікони, вони цінуються в Штатах, і вони на десь таку, знаєш, сходинку вище коштують. Ну, його можна було би взяти, там, умовно кажучи, за двадцять тисяч. Тут ми взяли його за чотирнадцять тисяч, і це непогана така, знаєш, різниця. В нас є звичайний Wrangler двадцять першого року, двісті вісімдесят п'ять кінських сил, такий ж самий мотор три шість, але тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто.
Але ми дуже вигідно взяли.
І ми дуже вигідно взяли, тому що наш Wrangler тридцять одна тисяча, а цей Wrangler сто відсотків в нас новіший, в нас інші фари, в нас інший тюнінг, наш спорт все ж таки, в нас колір офігенний, який повністю дуже-дуже цінується.
Ще й новіший.
Тому, якщо ви хочете взяти Wrangler, сто відсотків звертайтеся. Тільки Copart Insurance вам допоможе для того, щоб просто нормально заощадити кошти. Прощаємось.
Так?
Всім па-па, дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь. Ставте лайки, якщо вам трошечки щось сподобалось. До нових зустрічей!
Па-па!